Чи може бути таке, чи може бути таке, що наші внутрішні протиріччя, які нікуди не зникли, можуть призвести до наступного протистояння?
А які в нас внутрішні протиріччя?
А у нас немає їх?
Ну, я не вважаю. Тобто політична конкуренція і погляди політичні – це не внутрішні протиріччя, це основа демократії. Оце той момент, коли ми зараз почнемо розвіяти міф. Якщо до двадцять четвертого лютого такі протиріччя нав'язувались в плані Митний союз, Європейський союз, то сьогодні цього протиріччя немає.
Угу. Нема.
Якщо ми чітко розуміємо, що Росія – це ворог, і це вже, ну, це навіть зрозуміло тих, хто ще вчора голосував за О П З Ж. Ну, які можуть бути внутрішні протиріччя? Українська мова? Ні, тепер всі розуміють, що українська мова – це ідентифікація, так? В першу чергу, це код. Ну, ну, нас Вілкул почав, Добкін почали спілкуватися українською мовою. Ну, про які протиріччя ми сьогодні можемо говорити? Грицак, очевидно, таких речей не, не влаштовував. Тобто протиріччя, як правило, завжди підсилюються якимось м- зовнішнім фактором.
Угу.
Росія як фактор, по великому рахунку, сьогодні локалізовується і ліквідовується Збройними силами України і, в принципі, опором громадян України, на політичної нації.